Співали поліські пісні, показували різноманітні сценки та пригощали короваєм. Так проходив концерт, приурочений двадцятип'ятирічній творчій діяльності народного художнього колективу гурту традиційного поліського співу під назвою «Ранкова роса». Десятирічна Ангеліна Рудик стала частинкою цього творчого колективу два роки тому. Це вже не перший її вихід на сцену. Ангеліна – учениця двадцять восьмої школи. Саме там і зародився творчий гурт. Дівчина відвідує заняття із співів постійно та ретельно готується до концертів. Особливо важливим, зізнається, був саме цей – ювілейний.
Ми співали е, сьогодні різні пісні, колядки, е, роз- були ведучі з нашої школи. е, ро- е, к- е, Ще ми пекли пташечки їстівні і цей, і роздавали на кінці.
Підтримати юних талантів прийшло чимало глядачів, серед них родичі дітей. Віталій Рудик познайомився із гуртом ще понад двадцять років тому. Тоді у «Ранковій росі» виступала його донька. Зараз там співає його внучка. Чоловік зазначив, з плином років гурт стрімко розвивається.
Гурт змінився в кількості дуже, порівняно, що колись було десять-п'ятнадцять дівчаток, їх там хлопчик. Зараз, ви бачите, ціла сцена. Це прогрес, це прогрес, оскільки наша культура в тому розвивається, і цього бажають діти.
Десятирічна Зоряна Соборайчук теж виступала на концерті. Дівчина розповідає, колектив до ювілею готували заздалегідь та дуже ретельно.
Ну, ми е, часто виступаємо, наприклад, недавно виступали в будинку культури. Е, часто виступаємо. Готуємося в, в школі нашій, в актовій залі. Е, ми співаємо там, вивчаємо нові пісні.
За стільки років гурт і дійсно зазнав багато змін, розповідає його керівник Юрій Ковальчук. Пригадує, усе розпочалося двадцять п'ять років тому у двадцять восьмій школі. Тоді він із Аллою Ковальчук завітали у навчальний заклад, аби розвивати та популяризувати поліську культуру. Уже на старті колектив посів перше місце у конкурсі. Було це дев'ятнадцятого січня. З тих пір і вважають цей день особливим для гурту. Юрій розповідає, аби знати всі тонкощі культури, влаштовують експедиції по старим селам.
Експедиції нашими вчителями, як завжди, є люди старші з Полісся. Ми їдемо і від тих людей беремо все, вони нас навчають, ми передаємо це все дітям. І так потихеньку-потихеньку отей невеличкий наш гурт перетворився вже в таку якусь певну школу.
Робота з дітьми не завжди буває легка, розповідає Алла Ковальчук. Кожна дитина унікальна та різна, до всіх потрібен особливий підхід. За двадцять п'ять років робота на цій ниві не розчарувалася, адже від початку мають чітку мету.
Бо треба жити, Творити, співати і передавати наші традиції наступним поколінням, щоб ця цепочка не була перервана. І якби наша місія з Юрою зберегти і передати далі. І ми кажемо дітям, незважаючи ні на що, співайте і передавайте далі.
До концерту з нагоди ювілею готувалися довго, утім все задумане вдалося реалізувати.
Задоволений результатом дуже-дуже. Імпровізація була присутня на цьому концерті. Можливо, десь там е, якесь слово хтось забув чи що, але це треба вміти спокійно, гарно поправити, так як в житті. Традиційне мистецтво, воно не є на сцену. Люди співали для себе, а ми його показуємо на сцену.
Попереду ще не менше багато роботи, розповідає Юрій Ковальчук. Зупинятися на тому, що досягли зараз, не збираються. У планах більше часу приділяти вивченню поліської культури, подорожуючи селами та спілкуючись із старшим поколінням. Головна ціль гурту – навчити дітей любити свою культуру, як сучасну, так і традиційну. Вікторія Якимець, Ілля Лахай, телеканал ай ті ві, Media Group.